Друзі, привіт! Перед вами є чотири П З В, це пристрій захисного відімкнення. Вони мають бути в сучасному електричному щиті. Якщо майстер вам отаке не встановлює, відповідно ви можете сміло казати: майстер, ти щось тут не догледів, ти щось мені не доробив в електричному щиті, постав мені П З В. Якщо у вас немає ПЗВшки, обов'язково ви собі її можете встановити навіть в старому будинку, в старій квартирі, де у вас немає заземлення. Це краще хай воно буде, ніж воно не буде. Тому встановлюйте обов'язково П З В і буде вам щастя. Напишіть, будь ласка, зараз в коментарях, які з отих от чотирьох П З В ви не рекомендуєте. Оце, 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 невідомо яке. Я вам скажу в кінці відео, які ми не продаємо, які ми не рекомендуємо встановлювати. А ви, як майстер, якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, це обов'язково, бо люди мають знати, що трошки бажано не купляти. Ці всі чотири П З В, вони мають, по суті, однакові характеристики. Якщо ми бачимо, отут є от двадцять п'ять ампер, ось тут, отут струм витоку тридцять міліампер, а це тип, це є в нас Eaton виробник, це є в нас Schneider виробник. Бачимо так само, цей має сорок ампер, скільки воно витримає при своїй живучості, це є тридцять міліампер струм витоку і теж А С тип його. Тепер дивимося на оце Hager, те саме сорок ампер його живучість, тридцять міліампер струм витоку і тип його є вже А. Тепер дивимося на оцього красення. Він у нас має, бачите, буковку спереду якусь, отут перед сорок. Хто знає, напишіть, що це таке. Отож, якщо ми розглядаємо тільки схему П З В в цьому пристрої, то ми маємо сорок ампер його струм, теж тридцять міліампер отут, бачите, є струм його витоку. І, відповідно, ми вже не знаємо, чи це є А, чи це є А С. Тип потрібно вже інструкцію до нього читати, бо тут фактично на корпусі немає вказано, який його є всередині тип. Розпаковую тепер я всі оці упаковки і дивимося зараз детальніше, як вони виглядають. В процесі розпаковування я вам буду казати, яка країна виробник оцих всіх пристроїв. Першим беремо Eaton в руки і бачимо, що тут пише Made in Serbia. В Сербії він зроблений. О, серйозний пристрій зроблений в Сербії. Відкриваю його пачку, дивимося, що там всередині є. Всередині є в нас саме П З В. Отаке во воно є, і якісь там папери. Майстри серйозні не використовують папери, зразу ставимо його в бік. Ось так воно у нас виглядає, гарненьке, сіреньке П З В. Тепер розпаковуємо Хагера. Хагер бачимо на пачці, вона зверху не пише, де він вироблений. Придеться його відкрити, щоб побачити всередині. На ньому, на Хагері зверху пишуть, де він є вироблений. Теж має от свою цю пачку, має оці всі захисні штучки, інструкція там теж якась є, теж її в сторону.
Дивимося, де він у нас є вироблений. Це вже Франція. Це у нас серб, це француз. Тепер дивимося на оцього. Що це в нас є? Це в нас є Шнайдер. Шнайдер, де в нас зроблений? А, в Іспанії. Отут во пише, от, бачите, Made in Іспанія. Так що ми маємо різні ці європейські країни, де заводи розташовані. Так, як цього іспанця відкривати? Отак його відкриваємо. Теж таке гарне в нього упакування. Відтягуємо цього нашого білого Шнайдера. О, тут вже інструкції немає. Якщо в там тих попередніх були якісь там посульки всередині, а Шнайдер вже економить на папері, відповідно, вже немає. Ось так вони в мене виглядають. Оцей четвертий пристрій, який в мене отут знаходиться, це є виробника Chint. Немає на ньому на корпусі, де він є вироблений, це є велика таємниця, потрібно в інтернеті шукати, дивитися в інструкціях, характеристиках, в загальному. Я, напевно, скажу отак по великому секрету, що це Китай. Щось мені здається, що це Китай. От, от попахує чимось, не скажу чим, але чимсь там є. З представлених ми маємо три європейських виробника, це, я казав, Сербія, Франція, Іспанія. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка вам з цих країн сам більше подобається, де ви би хотіли колись бути. І також ми маємо Китай, не буду тикати пальцем, кажуть некультурно. Напишіть, будь ласка, також в коментарях, що ви вважаєте, на вашу думку, є самим кращим, які ви встановлюєте в своїх електричних щитах. Ці всі ПЗВшки, вони виконують свою функцію, вони є допущені до використання на території України, тому все залежить від вашого смаку, від вашого бюджету і від вашого оцього бажання, яке саме використати. В загальному ми використовуємо в наших електричних щитах, в більшості випадків це є оціво, це є Хагер. Чому Хагер? Бо ми беремо електричний щит Хагер, ми беремо автоматику всю Хагер, і відповідно ми ПЗВшку теж використовуємо Хагер. Після Хагера, зараз давайте я їх буду ставити зліва направо, які ми використовуємо, а ви напишете, які ви використовуєте. Тобто Хагер це в нас є оціво перший пункт в наших електричних щитах. Потім після Хагера ми багато використовуємо Шнайдер. Чому Шнайдер? Бо це є теж в Україні хороша марка, хороший виробник. Відповідно, якщо ми комусь встановлюємо всю автоматику Шнайдера, це ми вже встановлюємо теж П З В виробника Шнайдера. Третім виробником, який мені подобається, є Eaton. Ось так виглядає. Це хороше П З В. Чому ми не встановлюємо часто Eaton? Тому що Фактично, рідко ми купляємо Eaton автоматичні вимикачі, але вони є хороші, вони мені подобаються. І теж, якщо автомат є виробника Eaton, ми встановлюємо Eaton. Чому? Щоб воно просто гарно виглядало, що все є одного виробника. Не обов'язково все використовувати одного виробника в електричному щиті, але це є правило хорошого тону, і так майстри здебільшого роблять. Хоча ви можете використати автомати Hager, а вже ПЗВшки самі Eaton або Schneider. Це є нормально. Це може бути, це не є щось погане, тому що це є хороше все обладнання. Ці три виробника мені дуже подобаються, я їх поважаю, вони гарненькі, надійні, перевірені часом. Оцю приблуду ми жодного разу не встановлювали в щиті, це він мені так дістався від колег, які мені його спрезентували. І, відповідно, цей чинт, я й сам не знаю, де його подіти, він в мене є багатько вже часу, просто він у мене є. А так, там, де ми робимо нову електрику, я його взагалі не рекомендую, я його не встановлюю. І так він у мене вже лежить довго, тому що оці три виробника це хороші, от Hager, потім є в нас Schneider, потім в нас є Eaton, і десь у тому кінці цього всього списку я вже можу вам рекомендувати Chint. Якщо ви якимсь чудом, боком не можете взагалі знайти в своєму регіоні, в магазині, до речі, ПЗВшки отут ви в нас можете купити за оцим посиланням. Так, що я казав, якщо ви взагалі не можете знайти нічого з того доброго, ну тоді вже там так зорі зійшлися, ви тоді купляєте хоч щось оцього чинта. Але в загальному купляєте щось з цих трьох і буде вам щастя, тому що я їх рекомендую, вони є хороші. Оці о красотульки три штуки, оцього туди, його туди, назад. От. А оцих три красення ви купляєте і буде вам щастя. Що саме ви купите, вже немає різниці, головне купляйте хороше обладнання. І все у вас буде добре. Дякую за увагу, хай вам щастить. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До побачення.